Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Якась дивна річ сталася у всесвіті, після якої Ірина Геращенко вирішила налетіти на свого боса. Геращенко вирішила під кінець року маніпулювати формулою Штайнмаєра, коли вона уже давно не актуальна у період зовсім іншої геополітичної реальності під час війни. Геращенко якраз під візит президента з Німеччини запитала, навіщо в грудні дев'ятнадцятого була підписана формула Штайнмаєра. Добре, у нас тут теж питання назріло. Навіщо Порошенко шістнадцятого домовився про імплементацію формули Штайнмаєра і заявив про це публічно? За логікою Геращенка, Петро Олексійович зрадник. Виходить, Ірина вперше зробила щось корисне за цю каденцію та викрила зрадника. Бракувало ще сказати, що Мінські угоди стали головною причиною повномасштабного вторгнення Р Ф, бо якби Петро Порошенко тоді не поступився безсоромною територією, то зараз би війни могло й не бути. Рівно два роки тому, аби отримати підтримку на місцевих виборах, влада провела дивний референдум. П'ять питань від президента, пише прес-служниця Порошенка Геращенко. Одне з улюблених Геращенко: чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на території Донецької і Луганської областей? Безумовно, це був класичний приклад махрового популізму, але так тоді готувалася суспільна думка із усіх полюсів включалося не про посилення армії, а про вільну зону з бойовиками. Геращенко бачить зраду в тому, що було створено особливі економічні умови на Донбасі, але вона не бачила зради в тому, що Порошенко намагався імплементувати формулу Штайнмаєра, згідно з якою вибори на тимчасово окупованих територіях ел де ен ер мали відбутися з російськими військами. Також забракло їй сміливості пригадати, що Порошенко і Кучма підписували Мінські угоди. У цьому питанні зради, на її думку, нема. Натомість права рука Порошенка побачила зраду в тому, що Україна і чинила влада намагалася покращити економічну привабливість цих областей у цілому. Прикро, якщо в розпал війни є кадри, які навіть у такі смутні моменти нашої історії шукають дещо інше для себе, тепле місце без зайвих рухів, але з потужно привабливим хайпом і піаром, бо треба бути у спокої, подалі від усіх фарб війни, але залишатися на слуху сто відсотків. Порошенко, стараючись заробити хоч якісь мізерні рейтинги, їздить по країні, фотографуючись нібито на фронті, однак стає не суспільним героєм, а головним персонажем мемів та насмішок, а його колишні маріонетки безглуздими постами у соцмережах нагадують про себе. Ціль одна, лише способи різні. Нагадаємо, минулого року Порошенко та команда дуже критикували так звану формулу Штайнмаєра. Мовляв, це капітуляція. Але є питання, звідки взялася формула? Правильно, від самого Петра Олексійовича. Варто лише згадати брифінг після саміту у нормандському форматі у Берліні шістнадцятого. Саме тому на саміті і була узгоджена ця формула, зокрема й українською стороною. Порошенко намагався пом'якшити ефект від цього, але факт у тому, що він тоді погодився з нею під час переговорів та як результат повідомив про опрацювання імплементації цієї формули в українське законодавство. Причому, зверніть увагу, він не вимагав контролю над кордоном для України, а погодився, щоб там були лише пости О Б С Є на момент виборів. Зараз Порошенко та його люди зображають, ніби цього Ніколи не було, наголошують у телеграм-каналі «Телекошмар». А ось що пізніше наш другий президент-утікач говорить про формулу Штайнмаєра. Виявляється, він на неї ніколи не погоджувався. Виявляється, Штайнмаєра обдурили і підсунули типу формулу Лаврова. Виявляється, навіть на порядку денному за Порошенка не було цієї формули. Порошенко заявив, що так звана формула Штайнмаєра написана у Кремлі. Вона суперечить як мінським домовленостям, так і націнтересам України. Але є факт, Порошенко таки чомусь погодився на неї у шістнадцятому, хоча потім і намагався вдати, що нічого такого не було, коли зрозумів, що йому потрібно змінювати особисту концепцію і перебудовуватися під вибори з президента світу до президента, який прощається з Р Ф, а що прийнято на переговорах, те й надалі використовується. Тим більше, що у цій формулі, яку колишній президент так критикував, згадано проведення виборів за загальноприйнятими демократичними стандартами та стандартами О Б С Є, що унеможливлює збереження окупації на момент виборів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.